Привіт, це новий випуск «Району за кордон». Мене звати Юрій Конкевич, і наступні декілька хвилин ми з вами розбираємося, чому так мляво Європейський Союз реагує на кризи, які навалилися на світову дипломатію і на світ восени цього року. Ми, власне, говоримо про війну в Ізраїлі, про прихід до влади Словаччини Роберта Фіцо, про просто такі наїзди та шантаж Віктора Орбана, і як це все справа може стосуватися України. Отже, Європейський Союз восени цього року на додачі до війни в Україні мусить жваво і бажано швидко реагувати на відразу декілька вогнищ, які розгорілися в Європі та світі. Традиційно псує нерви Європейському Союзу угорський прем'єр Віктор Орбан. Він фактично шантажує ЄС своїми хотєлками і своїми рукостисканнями з Володимиром Путіним. Весь цей тиждень він фактично тролив європейців, адже спочатку він у Пекіні фотографувався і зустрічався з кремлівським диктатором. Потім він порівнював Європейський Союз із репресивним Радянським Союзом, причому робив це у річницю входження радянських танків до Будапешта в п'ятдесят шостому році. Ну а на кінець тижня він ще пообіцяв затримати чергові виплати допомоги Україні з бюджету Європейського Союзу. Тут навіть головний дипломат Європейського Союзу Жозеп Боррель не стримався і недипломатично відповів. Мовляв, Орбане, якщо ти щось проти маєш, то вас ніхто не тримає, Угорщина може вийти з Європейського Союзу. І Орбану, звісно, буде не сумно, адже цього тижня до влади в сусідці Угорщини, в Словаччині, прийшов проросійський політик Роберт Фіцо, це вже третій прихід до влади цього політика. І, звісно, Орбан та Фіцо – це ще той дует, який міг би багато попсувати нервів Європейському Союзу, адже ми знаємо, що Фіцо прийшов до влади фактично під чіткими антиукраїнськими гаслами, під гаслами того, що санкції проти Росії – це погано, українці – це нацисти, треба переглянути усі допомоги і виплати Євросоюзу Україні. Було б ще гірше, якби до цього дуету приєдналася Польща, але, на щастя, і в Європейському Союзі, в Брюсселі зітхнули з полегшенням, коли на виборах у Польщі, власне, номінально виграла партія «Право і справедливість», а фактично ми чекаємо усі повернення до прем'єрства у Польщі, а також повернення у велику європейську політику Дональда Туска. І, власне, це стримує і полегшує цей удар. Орбан та Словак Фіцо, вони будуть двоє, а не троє в такому опозиції до Європейського Союзу. До речі, в описі до цього відео ви можете знайти наші матеріали, власне, про прихід Фіцо до влади, а також про вибори в Польщі. Лайкайте і можете в коментарях також написати, які ще теми варто обговорити в нашому блозі «Район.Закордон».
Отже, Євросоюз мусить відповідати на всі ці кризи, але, власне, напад Хамасу на Ізраїль показав, що наразі Євроблок не може бути релевантним і швидким у цій відповіді, і не може бути сильним на глобальній арені. Хоча останні роки, власне, всі очільники Євросоюзу, Єврокомісії наголошують на тому, що ЄС повинен бути таким. Це глобальний гравець, гравець, він мусить реагувати і мусить бути реальним сильним суб'єктом та об'єктом світової політики. Поки цього не видно, і криза в Ізраїлі достатньо чітко показала, що Євросоюз і його дипломатія наразі слабкі. Ну, судіть самі. Спочатку єврокомісар з питань сусідства та розширення ЄС Олівер Варгеї, він заявляє про те, що Євросоюз припиняє усю допомогу Палестині, це приблизно сімсот мільйонів євро. Вже наступного дня інші представники Єврокомісії заявляють, ні, йдеться не про припинення допомоги, а про перегляд цієї допомоги. Згодом президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн відразу їде до Ізраїля. Це візит такий ввічливості, візит підтримки. Вона видає дуже різкі заяви на підтримку Ізраїля та проти Хамасу. Її позиція надзвичайно різка, зрозуміла і, в принципі, правильна у цій ситуації. Критика чується і в столицях Євросоюзу, і від головного дипломата Європи Жозепа Бореля того самого, а також з Європарламенту. Всі незадоволені тим, що Урсула фон дер Ляєн взяла на себе відповідальність, сміливість і, в принципі, говорить і робить правильні речі, протестуючи проти цього нападу Хамасу і нової війни в Ізраїлі. Той самий іспанський соціаліст Борель, він так, він засудив напад Хамасу, але він сказав, що цей напад, мовляв, був спровокований блокадою Гази, а також почав говорити про те, що палестинці дуже страждають і вони взагалі-то самі законно обрали Хамас до влади. Згодом Борель організував два саміти, і обидва фактично з нульовою ефективністю. Спочатку він зібрав міністрів закордонних справ Євросоюзу в Омані. Нічого доброго не вийшло, оскільки на ці переговори проігнорував міністр закордонних справ Ізраїлю. Згодом відбулися ще один саміт в Каїрі, він також був провальний, адже спільної заяви його учасники не видали, а натомість видали спільну заяву тільки лідери арабських держав. Вони там сказали, що покладати відповідальність за війну тільки на Хамас – це неправильно, що, мовляв, Ізраїль також провокував цю війну. Відтак, якоїсь швидкої та впевненої реакції Євросоюзу на кризу в Ізраїлі, на війну в Ізраїлі не відбулося. І прикметно, що під час перших зідзвонів, які робив президент США Джо Байден, ці зідзвони були з лідерами Великої Британії, з Франції, Італії, але не з очільниками Євросоюзу. Тобто там якоїсь з кимось конкретно говорити не було з ким Байдену. Він говорив з президентами європейських країн, а не з президентами чи першими особами ЄС.
Ну і крім того, от війна в Ізраїлі, вона ще раз показала певну кризу відносин всередині між керівниками Євросоюзу, наприклад, між Урсулою фон дер Ляєн, яка очолює виконавчу владу Єврокомісію, а також Шарлем Мішелем, колишнім прем'єром Бельгії, який очолює Європейську раду. Взагалі Урсулу почали називати навіть такою певною королевою європейською, яка без узгодження, без процедури робить такі різкі заяви, а це неможливо робити, потрібно порадитися, потрібно мати узгоджену думку усіх двадцяти семи країн-членів блоку. Отже, ЄС, як ми бачимо, так, на жаль, і не перетворився наразі на згуртованого, об'єднаного, рішуче налаштованого гравця світової політики. Причому причина в цьому не тільки якась така відома і популярна теза про бюрократію в Брюсселі і не про те, що відносини між двадцятьма сімома країнами-членами Євроблоку, вони дуже регламентовані, регулюються багатьма документами. Головна причина – це через те, що учасники блоку наразі не переконані в тому, що вони повинні віддавати, власне, свої такі зовнішньополітичні функції, а інколи військові функції, на якийсь наднаціональний блок. Адже, ну, зовнішня політика, вона все одно розглядається сьогодні в Європі як елемент суверенітету кожної нації. Тому віддавати ці функції Євросоюзу кожна з цих країн не дуже охоче береться. Інша причина – це те, що, власне, бюджет Європейського Союзу на міжнародні справи є доволі скромним і невеликим. Власне, дипломатична служба Європейського Союзу, вона не є суб'єктом якоїсь прямої політичної дії. Вона не має такої прямої політичної легітимності, такої легітимності, яку мають національні уряди. Крім того, Євросоюз не має сили примусу, не має своєї власної армії, а, власне, без примусу, без армії, без якоїсь воєнної потуги дуже важко під час переговорів, під час якихось таких тих самих самітів надавати іншим країнам, можливо, навіть гарантії безпеки. Ну і власної армії, як от джерела впливу в міжнародних справах Європейському Союзу бракує дуже давно. Інша причина – це різні історія, різні інтереси, різна географія усіх членів Євросоюзу. До прикладу, Греція має дуже тісні безпекові та економічні стосунки з Ізраїлем. Інші країни, багато країн Євроблоку мають також велику спорідненість з Ізраїлем, мається на увазі, що вони йдуть в фарватері американської політики до Ізраїлю. У Німеччині свої стосунки з Ізраїлем. Ну, з історичної точки зору, він, звісно, Німеччина, звісно, буде підтримувати Ізраїль. Але, до прикладу, є Франція, а у Франції своя арабська політика. І от, до речі, найсвіжіший приклад того – це заяви Еммануеля Макрона про те, що вхід військ Ізраїлю в сектор Гази, він дуже небажаний, і це буде великою геополітичною помилкою з точки зору Ізраїлю. І не забуваємо, звісно, на вплив демографії на дипломатію та політику, оскільки кожен із прем'єр-міністрів чи президентів європейської країни, він буде озиратися на кількість арабів, які живуть в тій чи іншій країні, і нещодавні величезні демонстрації в Лондоні чи Берліні, а інколи навіть масові бешкети, доказують те, цю тезу, оскільки треба озиратись на те, що в тебе всередині країни робиться. Відтак ми бачимо, що реакція Євросоюзу на подібні кризи не може бути такою миттєвою і швидкою. Це все природні причини. Хоча ми бачили доволі пришвидшену реакцію європейців на війну в Україні. Ми бачимо, що вже останні місяці, останні півроку ця реакція доволі швидка. Європейцям потрібно думати над цією проблемою. І, власне, в ці дні відбувається саміт ЄС у Брюсселі, який майже повністю присвячений зовнішньополітичним справам. Їм треба думати, як реформувати з огляду на те, що криза на Близькому Сході, вона буде все більше розпалюватися. Ну і крім того, потрібно буде шукати виклик ймовірному другому президентству Дональду Трампу. Адже Трамп і Європа мали просто такі дуже складні стосунки під час першої каденції Трампа. Тому європейцям потрібно змінюватися. Передусім, країнам-членам Євросоюзу доведеться переглянути цей такий принцип такої собі переконання про те, про збереження національної ідентичності, національного суверенітету, що це важливіше, ніж спільні дії блоку. Потрібно все-таки спільні інтереси і дії ставити нагору. Ну і крім того, давно йдеться про реформу голосування в Європейському Союзі. Цю реформу, як подейкують, найсильніше просувають Берлін та Париж, йдеться про відхід від одностайності голосування до голосування двома третинами, тобто кваліфікованою більшістю. Це дозволить швидше ухвалювати рішення, а також дозволить опиратися впливу таких політиків, як той самий Віктор Орбан, адже не треба буде вестися на шантаж таких політиків. Власне, про те, чи дав саміт Євросоюзу в Брюсселі відповіді на всі ці запитання, ми поговоримо з вами вже в наступних випусках «Району за кордон».